Ну що, давайте подивимося стрічки. Я думаю, деякі проекти ви ще знаєте. Значить, це, опять же, наш улюблений мак, ромашка, пшеничка та й бедрик. Значить, ось такий малюнок безшовний, укладений на вишиванку в 25 в 38. Просто безшовний малюнок це у нас був. І зараз оцю стрічку я поклала вам, вона вже є на сайті, цей малюнок, але на сайті є 25, 38, є 25, є 38, а це приїхала стрічка 50 см. Я, ну, сподіваюся, що вам сподобається. До речі, друк на саме якісній стрічці VIP Yama Ribbons. І ще один. Будуть нові стрічки. Зараз трошечки вам покажу їх. Це тільки покажу в цьому проєкті. Це стрічки рапортами. Ну, так як сублімація входить і набирає оберти, то вирішила вам зробити цікаві стрічки рапортами. Значить, де ви можете і під П-шаблонний бантик так, зробити, під купони. От, наприклад, те, що у мене вийшло ось такі малютки, так, міксанула, або ось такі малюточки. Таких проєктів буде багато-багато, але в такій ромашка-маковій історії поки що на пробу 25 ось таку стрічечку з горошками. Сподіваюсь, вам сподобається. Ви оціните рапорт, внесете свої зауваження, і якщо вам такого плану стрічки зайдуть, то, звісно, будемо розширюватися. Продовження буде і багато. Але по макам з ромашками, тобто ось така колекція. Ну і, звісно ж, будуть планери. Ось така дівчинка миленька. І наш планер, який у нас уже колись я робила ще до війни, Україночка, але я його зробила меншим розміром. Пластик матовий, але він достатньо міцний. І, ну, тобто ви його так, ну, коротше, не зламаєте. Міцний і дуже висока якість друку. І ціну я поставлю вам дуже-дуже хорошу. Я вже не пам'ятаю скільки, то ли 6 гривень, ну, не дорожче. Так, такі. Якщо сподобається, то будемо тільки розширюватися в цьому напрямку. Так, ну що, огляд макової колекції я залишила. Сподіваюся, що тепер вам буде простіше обирати різноманітні товари на нашому сайті Лєнта Декор Фетр. Дівчатки, стрічка має значення. Сподіваюсь, що наші нові погляд на сучасний український бант і на матеріали вам буде до вподоби. Па-па! Ваша Оксана Лєнта.